Чи закінчаться бойові дії до цих виборів?
Мені бойові дії показують, що закінчиться до кінця двадцять четвертого року, і мені постійно воно показує це. Чи пов'язано воно? Да, а, ну я зрозуміла, ну тобто, чи безпосередньо пов'язані ці два процеси, да?
Так, так.
Тобто ви проводите вибори, ми будемо тиснути на завершення бойових дій, да.
Да.
Давайте, чи пов'язані ці два, да, пов'язані. Ну тобто і тут карта стрімкості, карта рішень, карта активних дій все ж таки. Ем, да, і зупинка. І карта зупинки, да, і, і цим керують. Ну, тобто це не, знаєте, це не просто якісь там природні процеси, які відбуваються, на які не можна вплинути. Так, цим керує, керує не одна людина, знову ж таки, керує ціла система, яка вибудована. Це не просто країна цим керує, а цим керує прям, ну, декілька країн, декілька представників. Тож так, так, дійсно так.
Ну, пам'ятаєте, наш президент казав, що я добуду до кінця війни, а потім можете робити вибори. От тому і виникає таке питання, що, можливо, ці вибори, які ви бачите, це вже як завершення війни, хоча б на якомусь етапі.
Ну, насправді, такий удар <laughs> я бачу знов.
Угу.
Вони щось знають. Ну, можливо, це е, е, хороші якісь е, ці удари, вони розробляються дуже довго. Там декілька місяців треба для того, щоб е, там завдати якогось удару. І я думаю, що це, це якийсь удар. Це дійсно щось таке. А, навіть уявити собі не можу, що може бути такого, що е, ви ж розумієте, що ми нанести повинні якийсь урон їм, але це не, не, не повинно бути як, що вони піднялися, всі пішли на нас. Да? Нам цього не треба. Це щось повинно бути таке, що спровокує падіння імперії, ну, самого Путіна і його оточення. Щось готується. І вони знають, і я щось бачу, але конкретики поки дуже важко оцінити, що це.
Угу. Ну, можна сказати, що наш президент, в принципі, говорить про те, що ви бачите, про оцю, оцей якийсь удар, який вже, можливо, готується. Угу.
Так, так, ми е, в основі своїй військовим шляхом.
М, Тільки військовим. Е, ну, він завжди каже, Зеленський, ми повинні змусити їх сісти за стіл. А як змусити? Вони ж не підуть зараз. Тобто в них все в порядку. Е, і вони зараз не можуть. Ну, не, не то, що не можуть, вони не хочуть. Да? І це щось буде таке, що змусить владу, чи цю, чи якась буде інша, там ми побачимо, е, що вони далі не воюють з нами і взагалі вийдуть з України. Я бачу повернення всіх територій, це правда.
Именно осенью вже починаються переговорні процеси і починається процес закінчення війни. Слово "закінчення" отак в одну минуту сядь, встань, що вот і все, я не бачу, вот, потому що в двадцять п'ятому году ще які там будуть територіальні вот эти, е, ті самі, і поки наші договарюються, вої- воїни держать оцей рубеж, отак от скажем. Вот, н- потому что это самое. Но тем не менее, так, після виборів С Ш А у- війна в Україні що? Що після виборів С Ш А? Ось о, якісь нам будуть, да, почнеться, почнеться якісь реально от разговоры, разговоры і карта наших побед, я би так сказала. Да, да, так воно йде. Це вже починається цей процес окончання війни. Прямо от на Новий год, що ми победу будемо празднувати, я не можу сказати, але ми вже всі будемо, понімаєш, не буде так, як от, це вона почалась отак, фух. А закончиться вона отак не фух. А в какой-то момент ми почнемо розуміти, що нас менше обстрілюють, в какой-то момент там уже ведуться переговори, тут уже починають полонених возвращать. Тобто отак як-то воно буде потихонечку.
Чи можливо повернути українські території дипломатичним шляхом?
А ми військовим не повернемо території. У нас нема таких ресурсів. Не зараз і, судячи з того, як ми розігналися, не пізніше. Ну, там є от деякі воєнні експерти кажуть, чотири мільйони людей зараз вивезти, наприклад, всіх і поперти. По-перше, за день ми не виведемо чотири мільйони людей, а коли ми почнемо виводити чотири мільйони, то Росія може вивести свої чотири мільйони, якщо захоче. Тобто ми можемо знову впертися один в одного, і тільки буде не сто тисяч там наших загиблих, а мільйон. Тобто, а може й більше, і їхніх теж. Ну, якби який зміст знов пободатися. От, ми можемо контролювати Крим. Ну, це я бачу нелогічно, да? Тобто, це, ну, стратегічно, просто воєнні бачать більш так от на полі бою, да? Воно є стратегії. А треба що збоку дивитися, не будячи, не буд, з боку ситуації. Через то воєнним способом Наскільки я бачу, як воно буде, ми домовимося. <clears throat> Будуть домовленості і воєнним способом будемо контролювати Крим. У мене є астрологічне таке передбачення. Перший момент, що ми все-таки виграємо війну, але виграємо не воєнним способом, не тим, що ми прям їх поженемо і так далі. Но контролювати Крим ми будемо воєнним способом. Ну, контроль – це не значить, що ми туди війдемо. Але тиск на Крим буде великий. Ну, побачимо. <clears throat> Це повинно статися, якщо я правий, це повинно статися, ну, в крайньому разі на перспективі півроку. Може трохи більше. Но якісь зачатки цього повинні бути цієї осені. Або це вже буде от на цієї осені вже дуже явно видно, або почнеться. Обстріли, контроль і так далі. Ну, це зв'язано з якимись і нашими новими цікавими технологіями. Це перший момент. Тобто ми виграємо війну в якому плані, що ми візьмемо те, що ми більшість територій, ну, скажімо так, ми дивилися, що дев'яносто відсотків того, що було забрано, вернеться Україні, її територій на момент дев'яносто першого року. Можливо, це буде трохи менше, в процентах я можу помилитися. От, але е, десять відсотків, ну якщо дивитися, що зараз Росія контролює двадцять відсотків, да, нашої території чи більше, то десять відсотків повернеться, десять відсотків ще все-таки лишиться. Половина від того, що зараз вони мають, повернеться назад е, нам. Е, ну, в даному випадку це буде Крим, а от е, деякі там ел де ен ер і, напевно, ще дещо, можливо, е, буде ще за ними залишиться. А це в результаті перемовин може бути. І, і е, не за ними, а воно буде як в цій нейтральній зоні. А нейтральна зона це буде означати, що вони там мають свої, свій вплив, там буде якісь там місії там будуть і так далі, ну там буде багато їхнього впливу. І в довгий час вони будуть, можуть і будуть контролювати ці території, але пізніше вони повернуться. Ну, пізніше, років через десять, скажімо так.
Коли ці обстріли закінчаться, що говорять зірки з приводу цього?
Ну, на жаль, не найближчим часом обстріли закінчаться, тобто всю осінь я бачу, що ці обстріли будуть ще продовжуватися, можливо, в певні якісь там дні їх не буде, а їх буде трошки ставати менше вже до Нового року, але ще і вересень, і жовтень, і листопад вони будуть, і взагалі таке, як їх зменшення або зникнення, може бути вже після переговорів з Росією, і вони можуть відбутися тут або в грудні місяці, або в кінці листопада місяця. І от тоді, коли вже закінчиться перший етап перемовин, і буде якийсь обмін вже земель, а буде вже йти все на фінішну пряму поступово, тоді вже йде або зменшення обстрілів, або взагалі може, може й не бути обстрілів, що стосується саме основної території України, там, де немає військових подій, от там вони можуть і вже а, зупинитися. А на територіях, де будуть ще відбуватися бої, там, звісно, ще буде продовження. Тому я можу сказати, що це приблизно грудень двадцять четвертого, лютий двадцять п'ятого року, І виведення військ Російської Федерації може бути навесні двадцять п'ятого року, якщо всі перемовини будуть складатися, ну, скажімо так, з позитивною динамікою, тому що зірки нам тут таку можливість будуть давати і зараз вже дають. Якщо правильно користуватися цими енергіями, то якраз уже весною двадцять п'ятого буде другий етап перемовин, після якого ми будемо бачити такі конкретні зрушення в цій війні і початок повернення територій.
Ну, я ще в травні виставив відео, що тепер, значить, непонятно вообще, коли вона закінчиться, бо на осінь такого, що восени все закінчиться, я не бачу. Взимку такого, що все вообще не буде війни, не бачу. Ну, тобто тепер от ми воюємо, е, пішла друга хвиля мобілізації в Україні, пішла ота допомога, тепер воюємо. Ну, тепер мої прогнози, що максимально, ну, куди оце, оця вся військова енергія йде, це, ну, восени не закінчиться війна, взимку не прогнозую, що закінчиться війна. Навесні, на початку весні починають бути такі позиції, які наступне, може, означають закінчення війни. І е, як це я прогнозую? Таким чином, що всі війни різні, ну, як от люди, ну, це ж очевидно, що вони різні, да? Якась на морі, якась на суші, якась між е, е, країнами, які рівні по силі. Ну, в общем, понятно, що вони різні, да? От, і, о, тобто я шукаю на небі такі сполучення, які позначали закінчення характерних для цієї війни е, факторів, ну, характерних. Я вважаю, що десь е, от на початку весни буде прийняття рішень про, про, ну, про, про повне закінчення війни, але воно буде отак от щось тягнутися, отак от весна, весна, літо двадцять п'ятого. І планети в риби ще будуть заходити ретроградно, влітку вийдуть з риб, а ретроградно ще зайдуть в риби восени і взимку. Ну, тобто цього двадцять п'ятого двадцять шостого, восени двадцять п'ятого і взимку двадцять п'ятого двадцять шостого року. І зовсім повністю вийдуть з риб на весь, ну, наприкінці лютого двадцять шостого року. І от навесні, минул, цієї весни двадцять четвертого року, коли були хоч якісь такі планети, я думаю, Боже, от якщо це не закінчиться, то це закінчиться Бог зна коли, як ми це от витримаємо. Мені в це не вірилося. Я кажу, ну слухайте, реально тут може закінчитися війна, є показники. Ну, але вона не закінчилась, і тепер вона як жвачка, Бог зна докуди, отак от, ну, з моєї точки зору, буде тривати.